Колочава. З одного боку вузької долини вічно захмарені вершини Стримби, Стременоша, Тисової, Дервайки і Горба. З другого – Бояринської, Квасного Верху, Красної і Рози. Бо скрізь тут лише самі гори. Їх сланцеві і рудні пласти були зім'яті, як клаптик непотрібного паперу, скручені, погнуті, стиснуті і випхнуті до хмар. Гори і гори. Вони порізані ущелинами, проваллями, видолинками, не ширшими від шеренги із чотирьох солдатів, тисячами джерел, десятками потоків, що бризкають по гребенях порогів, і в глибині такі прозорі, як зелені самоцвіти. Тут з усієї сили змагається за свій шлях Колочавка. А далі, там, де вона біжить повз вивітрені скелі, щоб з'єднатися з Тереблею, де вже не скаче, не перевалюється бурхливо, а спокійно пливе, тішачись своєю давньою перемогою, що нею здобула собі русло і долину майже на 100 кроків завширшки. Там розкинулась Колочава. Повз вивітрену скелю котиться річка. На протилежному боці битий шлях. А між річкою і шляхом село. Воно таке довге, що й не дивно, коли недосвідченого мандрівника, який іде долиною повз хатки і будинки з єврейськими крамничками, потім луками та горами і знов повз ряд хиж і городів, охоплює лють або тупа байдужість, бо йому за годину, за три, а то й за 4 години ходу знов таки відповідають, що він у Колочаві, в Колочаві Негрівці, в Колочаві Горбах і в Колочаві Лазах. Але ім'я Миколи Шугая тісно пов'язане з Колочавою Лазами, тому тільки про неї і буде мова.
Вона найпоказніша серед цих сіл і має греко-католицьку церкву. Битий шлях тут зникає. Обнесений з обох боків тинами і посипаний річковою галькою, що так гарно торохкотить під ногами людей і корів, він переходить тут у вулицю. У цих тинах вони подекуди або з тичок, або сплетені з ліщини, або зроблені з лат, бувають перелази, тобто нижчі місця, через які за допомогою двох лавочок або приставлених каменів, чи просто так може перелізти людина, перескочити собака, але худоба не пройде. За тинами йдуть подвір'я, а між ними і річкою Колочавкою городи. Ці городи влітку надають Колочаві різних барв – зеленої, червоної, жовтої. Бо грядки картопель та конопель зелені, витка квасоля розквітає кривавими краплинами, а сотні соняшників, що їх сіють на олію, зріють і відсвічують на грядках золотом. Пізно влітку жовтіють також квіти рудбекії, хто зна ким і коли, із яких панських садків занесеної сюди. Високі стебла її цілими кущами випинаються понад тином і обіймають усі хрести на роздоріжжях, дивовижні масивні хрести з двома перекладинками і неоковирним Ісусом. Тут живуть русини, пастухи й лісоруби, єврейські ремісники та крамарі, бідні євреї і багаті євреї, бідні русини і ще бідніші русини. Правда, греко-католик ні за що в світі не їв би в Петрівку молочного, а єврей швидше згинув би, ніж напився б вина, до якого приторкнувся гой. Але за кілька століть спільного життя вони вже звикли до взаємних дивацтв. Релігійної ненависті не знають. А якщо й сміється русин з єврея, що той не їсть сала, обідає у шапці, а в п'ятницю ввечері з доброго дива палить дорогі свічки, то сміється без усякої злоби і не від злого серця. А коли єврей і дивиться з погордою на русина через те, що той молиться до ганебно страченої людини, а жінку, подумайте лишень, жінку, яка стоїть на півмісяці, вважає божеством, то ця погорда тільки абстрактна. Обидва знають свої ритуальні таємниці та релігійні забобони так добре, як і те, що діється у них на кухні чи в кімнаті.
А коли прийде селянин вранці до єврейського ремісника, який саме розмовляє із своїм Господом Богом, то ремісник спокійно залишає на своїх плечах смугастий талес, на чолі кубик тіфіліну, а на лівій руці ремінці, вітається із сусідом і завзято сперечається про ціну за обкування воза чи за латку на постоли або за вставлену шибку у вікно. Вічний не спішить і почекає. Тісно пов'язані спільним життям, вони не можуть обійтися один без одного, завжди винні один одному трохи кукурудзяної муки, декілька яєць, винні за пашу для худоби, за підводу, за роботу і позичені гроші також винні. Відвідують один одного тільки в будній день. Однак боронь вас, Боже, висловити про них яку-небудь думку. Тоді негайно перед вами з'являється два різних розуми і дві різні нервові системи. А обидва боги почнуть метати громи і блискавиці один проти одного. Це стосується тільки бідних євреїв, ремісників, фурманів, дрібних торговців або людей, що живуть хто зна що. Що ж до євреїв багатих, таких як Абрум Бер і Герш Вольф, не сплутайте з Гершем Лейбою Вольфом, то їх однаково ненавидять як русини, так і євреї. Збіжжя тут не росте, бо тінь від гір відступає вранці дуже поволі, а весна приходить пізно, і крім городів біля хат, тут тільки ліси та пасовиська. Проте жити можна було. Весною скидали селяни волохаті овечі кожухи, брали на плечі сокири і, спустившись разом з гірським снігом униз до уголовин, прямували лісовими, ще замерзлими стежками, і вістря сокир на їхніх плечах вже ясно виблискували на сонці. Ходили у Колочаву до вербувальників, а ті їх відвозили до Галичини, Трансильванії, Боснії і до Герцеговіни на лісорозробки.
Правда, не раз бувало, що котрийсь із вербувальників, привласнивши гроші, тікав од них, і його вже більше не бачили. Всі вербувальники завжди були в змові з підприємцем і обкрадали заробітчан, не доплачували заробленої плати, проїзних грошей, ошукували на харчах, і заробітчани за це не раз били їм пику. Але у червні все ж таки повертались додому з чересом, у якому шелестіли двадцятикронки. Тим часом, як чоловіки мандрували по світі, жінки і дівчата виганяли на заквітчені луки свої невеличкі отари овець і влаштовували свято злучки. Ох, які ж були невинні дівчата, що споглядали все те. Соромливі, вони ніколи не забували про ті хвилини, коли їхні майбутні чоловіки схочуть мати кривавий доказ їхньої невинності. А як сп'янілі молодиці весело вигукували, а як вони веселились і витанцьовували під звуки двох скрипок і турецького бубна. Головний чабан разом із досвідченими людьми прикидав, скільки гелеток молока приблизно дасть за літо кожна овечка, і відводив численну отару в близькі гори. Потім жінки заганяли на полонину також і худобу, копали та засівали свої городи і вже чекали на чоловіків. Ті верталися на початку липня і, покосивши дома луки, принаймні ті, що на нижніх схилах, де трава вже була висока, перекидали через плече замість сокири коси і йшли на угорську рівнину працювати за десятий сніп. Після жнив поверталися додому в супроводі мадярського наймита, який підвозив їм мішки пшениці і золотого кукурудзяного зерна аж до дверей хати. Не байдикували ані восени, ані взимку. Працювали на тартаках, на прорубках у лісі, гналися з вітром наввипередки на дарабах по Тереблі вниз до Тиси, а звідтіль до Угорщини. Їсти було що. Залишалося ще й на тютюн, горілку і жінкам на червоні хустки та чорні запаски, на скляне намисто, на шовк для вишивання. Непогано жилось і євреям.
Але тут прийшла війна, щоб її Бог прокляв. Чоловіки вже носили за плечима не сокири і коси, а тільки гвинтівки. Жінки зосталися самі. Власне, так бувало і раніше, але хіба то була самотність? Тепер навіть у ясні дні здавалося, ніби над долиною безперервно клубочаться попелясті хмари, такі тяжкі, що важко було глибоко дихнути. Про чоловіків не було жодних звісток, хто з них умів писати. А жінка, коли вона просила у церкві перед чудотворною іконою Богородиці здоров'я чоловікові, ніколи не знала, чи не молиться вона за життя того, від кого залишилися в землі лише білі кості. Отак тяглися місяці і роки. А потім одного дня прийшов в Синевіру старий посланець Шемет і приніс та прочитав по складах невеликий папірець, на якому між надрукованими рядками було вписане ім'я Іваниша Андрія. І ще кілька якихось слів про вітчизну, про військову честь, а це означало, що чоловік мертвий і вже ніколи не повернеться додому. Але, Ісусе Христе, це ж усе таки було краще, ніж зустрічати чоловіка без руки, без ноги або сліпого. Такий каліка – це те саме, якби ще одна дитина заплакала в хаті. І так уже їх досить тулилося за комином на печі, а якщо і злазили, то тільки щоб поскиглити і простягати рученята до шматка кукурудзяного хліба. Та де його візьмеш? Врожаю з городу ледве вистачало до Різдва, бо вже мішків з кукурузою і пшеницею ніхто під хату не привозив. Зате разом з жандармами приходили пани з державних установ, зганяли з полонини худобу, забирали останнє – молоко і сир, а платили папірцями, за які нічого не можна було купити. Був голод. У дітей пухли животи, а матері не мали в грудях молока для новонароджених, для цієї єдиної пам'ятки про зустріч з чоловіком. Був голод, хоч кричи та вбивай.
Як уже король переможе, то нагородить свої народи за всі терпіння, проповідували греко-католицькі парафіяльні ксьондзи з амвонів, і жінки молилися за угорського короля. Але не за те, щоб він переміг, а щоб уже скоріше переміг. Та сталося так, що короля перемогли. Цар вас визволить, шептали православні попи. Він вам дасть мир і волю. Ах, щоб вам язики повсихали, волю кожний обіцяє. А кукурузи хоч би тобі жменю хто приніс. Кожний обіцяє мир, але лише тоді, коли переможе. Та все ж таки молилися і за царя. Проте і царя теж було розбито. Прийшли гонведи, угорське військо. Вішали й убивали людей. Тепер уже надіялись більше на вищу силу і ходили до ворожок. За їхньою порадою завзято вишукували газетні фотографії і листівки з портретами владарів, а ворожки над тими всіма королями і цісарями виголошували незрозумілі заклинання. Потім проколювали їм шпильками голови і серця, а жінки вішали їх удома у комен. Хай прокоптяться. Правда, Франца Йосипа спільними силами вдалося їм уморити. Але що з того? Проти стількох панів і стількох нечистих сил, що панам допомагали, і ворожки не могли нічого зробити. Жінки зневірились у всьому і ні на що вже не надіялися. В такі часи колись дуже давно виростали великі розбійники, чорні хлопці, справедливі месники, ласкаві до бідних і немилосердні до панів. Колись давно. Але не тепер.
Правда, вони, жінки, погрожували кулаками нотаріальним службовцям, які забирали у них корів та обкрадали їх при розподілі пайків, кричали в крамниці Абрума Бера під час видачі продуктів і погрожували: «Заждіть-но, хай тільки наші чоловіки вернуться». Але й самі в це мало вірили. Чоловіки стали боягузами. Бо чому ж вони їх не боронили, коли у них забирали останнє? Чому не хапали сокир та не йшли вбивати тих, хто морив голодом їхніх дітей? Дали себе забрати на війну, як стадо худоби. Боялися призовних комісій, згиналися, слухались. А коли приходили у відпустку, то валялись на постелі і не могли насититися неробством і щастям, що в них ніхто не стріляє, і вихвалялися своїми геройськими вчинками. Чи, може, все-таки знайшовся той, що не захотів мовчки терпіти цих всіх страхіть? Микола Шугай повернувся. Утік з війни додому, у свої гори, бо лише вони єдині варті того, щоб за ними тужити. Колочава, Колочава, яке любе ім'я і як смачно від нього на язику. Він стояв уночі на дорозі і вбирав у себе молочний запах Колочави. Пітьма була тверда, мов камінь, а в ній жовто блимали віконця, мов прожилки колчедану у вугіллі. У тиші лунали глухі удари колод млинової ступи, що збиває вовняну тканину, виготовлену на селянських верстатах. Її чути тільки вночі. У пітьмі промайнула дівчинка. Вона йшла з однієї хати до другої, несучи на великій лопаті розжевріле вугілля. Воно освітлювало тільки її обличчя й груди, решту постаті не було видно. Колочава, Колочава. Аж дивно, те все, що він бачив, було ніби ним самим, і це повітря, яке він вбирав і вдихав, і пітьма із золотим листям, частиною якого був і він, і освітлена дівчинка, яка з'явилася тільки на мить, а глухі удари млинової ступи звучали в нього в грудях.
Ішов додому, до свого батька Петра Шугая. Батькова хата стояла майже за годину ходу від багатолюдного села, там, куди звично ходять вздовж Колочавки до Сухарського лісу, недалеко від нього. Постукав у вікно. У шибці з'явилось материне обличчя. Микола тут. Вона вийшла. Стояла перед ним на ганку в самій сорочці, обоє ледь-ледь усміхалися і дивились одне на одного. Чого прийшов, не треба було й питати. Гвинтівка за спиною говорила про все. Батько на фронті? Ні, був удома. Шрапнеллю перебило йому ногу, а в руці залишилося кілька осколків. Поки що його відпустили додому, а потім знову треба йти. Дітям нічого не кажіть, матусю. Бо Миколина мати ще приводила дітей на світ, і в світлиці спало їх уже шестеро, а із сволока над материним ліжком звисала на ланцюгах видовбана з колоди колиска, в якій колихали немовлятко. Куди вночі водить драчева Ержіка пасти коней? На потік, відповіла мати. На ганку з'явився батько у солдатських штанах. Привітались. Ти перейшов до зелених? Спитав батько, маючи на увазі дезертирів, і в його голові майнула думка, що це, далебі, не так вже й погано. Шматок твердого кукурудзяного хліба у хаті ще знайшовся. Мати, зітхаючи, насипала синові до ранця картоплі з останнього запасу. Микола пішов собі поспати в скирті під лісом, а потім чекав 3 ночі на Ержіку, на пташку Ержіку, на рибку Ержіку, на Ержіку рожеву й чорняву, на Ержіку запашну, як вишневе дерево. За такою Ержікою самі ноги понесуть за 7 гір і 7 океанів.